У мене загальне захворювання, імунітет знижений, тому бережусь, завжди вакцинуюсь. Вважаю, що потрібно.
Жанна Васильєва щороку вакцинується проти грипу. Жінка каже, цього року про щеплення подбало її керівництво.
Це підприємство взагалі-то попіклувалося, місце роботи моє. А так взагалі минулі рази проблем не було, вакцина була в доступі.
Іншого підходу щодо вакцинації дотримується Тамара Ковальова.
Колись вакцинувалася, зараз ні. Думаю, що немає такої потреби. Хай організм бореться сам.
Цього року попиту на вакцину поки немає, каже фармацевтка Ольга Степаненко.
Вакцини ж не спрашують, а тести на грип А, грип Б і ковідні тести – це дуже спрашувалось. Місяць назад було популярно. Люди брали і по 10, і по 15, і по 20, і по 30 тестів. Зараз волна спала, зараз, слава Богу.
За словами головної державної санітарної лікарки області Ірини Купрієнко, Сумщина отримає 600 доз вакцини проти грипу для медичних працівників як гуманітарну допомогу. Епідемічний сезон захворюваності в області триває 5 тижнів. За цей час діагностували один випадок грипу у Сумській громаді.
В нашій області підйоми захворюваності зазвичай відбуваються у січні-лютому. Саме вони і спричинені активним поширенням вірусу грипу в цей період. Після завершення підйому, який зазвичай триває 5-6 тижнів, віруси продовжують циркулювати, але знову ж таки вони не становлять значної епідемічної небезпеки через те, що більша кількість населення набула імунітет вже до захворювання.
Цього сезону летальних випадків від грипу не зафіксували, однак у Шосткинському районі помер літній пацієнт із хронічними захворюваннями, в якого виявили COVID-19, додає Ірина Купрієнко.
Хоч COVID-19 вже і не стільки поширений, але він все ще небезпечний для літніх людей та тих людей, які мають різні супутні захворювання та знижений імунітет. Щодо смертності від грипу, то протягом попереднього сезону 2024-2025 року в нашій області померло двоє хворих з грипом. Але це не означає, що ці хворі померли самі від грипу. Але вони могли мати супутні захворювання, на тлі яких зараження на грип мало такі наслідки. Також не слід забувати про те, що грип може мати і віддалені наслідки, від яких помирають люди. А І лікарі можуть не пов'язати смерть із грипом.
Медикиня пояснює, вакцинуватися проти грипу потрібно восени, адже минулорічні щеплення вже не захищають від нових штамів. З початку цього епідсезону в області щепилися 340 людей, найбільше у Сумській громаді.
Ми отримали 600 доз для щеплення медичних працівників. На зараз вакцина вже є в області, вона розподілена і найближчим часом вона буде доставлена до закладів охорони здоров'я відповідно до їх замовлень. Щодо вільного доступу вакцин, вакцини є в Україні, але в аптечній мережі треба робити замовлення або звернутися, і це найкращий шлях, до сімейного лікаря, який надасть вам всю потрібну інформацію.
За словами лікарки, профілактика обходиться дешевше, ніж лікування.
Щепитися, якщо хворіти, то за 5 днів хвороби, це я беру в середньому, витрачається приблизно 2-2,5 тисячі гривень на ліки. А вакцина коштує від 450 до 1000 гривень, якщо вакцинуватися у приватних центрах.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.